Міський голова Конотопа Артем Семеніхін вже готовий до нас долучитися. Пане Артеме, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Тож передусім про безпекову ситуацію хочемо поговорити, як загалом минула доба, які наслідки російських обстрілів були.
З вчорашнього вечора, на превеликий жаль, по нашому місту безперервно впродовж цієї ночі наносилися е, удари, удари реактивними шахедами, звичайними шахедами, били по е, транспортній розв'язці, по інфраструктурі транспортній нашій. Є пошкодження приватних будинків, зараз тривають їх обстеження, щоб точно назву сказати, точніше кількість сказати пошкодженого житла, потрібно ще трохи часу, але є і хороша новина в тому, що немає у нас постраждалих людей від цих ударів. Слава Богу, так, ну просто така випадковість, що ніхто не постраждав, дякувати Богові. Але є пошкоджене майно. І слава Богу, нам вдалося втримати ситуацію впродовж ночі з нашою критичною інфраструктурою, це з водопостачанням і з теплопостачанням, тому що після цих вибухів були певні нюанси в роботі систем, але дякуючи нашим комунальникам, нам вдалося це все втримати на належному рівні, і у людей зараз є і вода, і тепло.
А чим найбільше зараз атакують росіяни? Чи помічаєте якусь певну тенденцію?
Чим найбільше, найбільше зараз в нашому регіоні це йдуть шахеди. Шахеди, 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 тільки різні, різного виду, або реактивні, або звичайні поршневі. Якщо взяти ближче до Сум, там з'являється більше, напевно, молнія, так звана. Вона більш дешева, вона на меншу відстань летить. А там уже куди далі, там вже, звичайно, йдуть і ракети, і, і щось інше. Але от наш регіон безпосередньо здебільшого підпадає під удари шахедами.
Пане Артеме, вчора ви повідомляли також про повне знеструмлення у Конотопі, проблеми з водопостачанням. Яка зараз ситуація з цим у громаді?
Дякуючи Богові, нам вдалося стабілізувати цю ситуацію. Ми дуже переживали за те, що у нас станеться розмерзання труб в мережі водопостачання, тому що генератори у нас автоматично включаються на тепло, а якщо брати водопостачання, там є певний час для підготовки їх пуску, для того, щоб запустити їх і дати тиск в мережу водопостачання. Ну, знову ж таки, хочу подякувати нашим комунальникам, які просто на тих трубах живуть і не допустили того, щоб сталося розмерзання. І буквально в той момент, коли ми вже готувалися давати е, тиск в систему води, з'явилася електроенергія. Ну, ми подякували нашим ще енергетикам, тому що не довелося витрачати шалену кількість дизеля для того, щоб зберегти систему водопостачання і дати людям воду. Я вам навіть більше скажу, в мене в домі таки замерзла <laughs> вода, і довелося трохи там працювати, щоб її розморозити після того, як було знеструмлення. Але таких випадків буквально одиниці на все місто.
Пане Артеме, чи вистачає зараз альтернативних способів живлення, певних генераторів, пунктів незламності, обігріву? Як з цим у вас?
Стосовно пунктів незламності обігріву, все гаразд, якби я не бачу навіть потреби збільшувати їх поки що на даний момент. Але ось по генераторам є, звичайно, питання. У нас виявляється дуже маленький такий об'єм ринку сервісу генераторів. Дуже невеликий. І навіть брати ту саму катушку генераторів, яка найбільш частіше виходить з ладу, то її складно де знайти, хто би міг так перемотати, зробити. Плюс, ем, звичайно, там потреба в дизелю. Дизель, заправки деякі, які виграють тендери, зокрема бі ві ес, дуже хороша заправка в лапках, яка виграла тендер на дизель і постачала нам літній дизель замість зимового, і у нас були проблеми зупинки генераторів. Тобто є такий нюанс. Що стосується потреби безпосередньо самих генераторів, то так, вона є. Нам критично необхідно для міста три генератори по чотириста п'ятдесят кіловат, просто критично необхідні. Поки що ми їх не можемо знайти. Для чого вони потрібні? Вони потрібні для одного з об'єктів, для двох об'єктів інфраструктури. Вони не знаходяться у власності міста. Один об'єкт він державної форми власності, а другий приватної. І ці власники не змогли з, ну, скажімо так, вони не було фінансового ресурсу його зорганізувати. Все, що стосується безпосередньо самого міста, наших комунальних організацій, наших там підприємств комунальних, у нас, в принципі, все забезпечено. І є навіть там, грубо кажучи, один-два генератора в резерві. І, але з роз, роз, розрахунку на те, що як вони виходять з ладу, то нам вже близько десяти генераторів різної потужності потрібно. Також ми зараз потребуємо генератори на дитячі садочки наші, тому що у нас є там мінімальне для того, щоб підтримувати е, освітлення і там елементарні якісь там речі, там генератори, да? десять кіловат. Нам потрібно туди збільшити потужність десь близько сорок, п'ятдесят, шістдесят кіловат для того, щоб забезпечити і приготування їжі дітям. Зараз ми вийшли з ситуації, ми використовуємо газові плити, газові балони. В принципі, це доволі такі, ну, одні скажуть небезпечно, другі скажуть безпечно. Ну, ми знайшли спосіб вийти з ситуації, обійтися без електроенергії для приготування їжі нашим діточкам в окремих дитячих садочках, де немає у нас поки що цих генераторів. Але принагідно хочу подякувати зараз Польщі, нашим е, польським братам. Мені зателефонував мер, колега мій з міста Старгарта, це є місто-партнер для, для нас, нашого міста Конотоп. Телефонує, каже, бачу, яка у вас там ситуація. Ми з резервного фонду нашого міста, польського міста, а місто знаходиться на північному заході, тобто схід Польщі, це у нас приблизно теж такий поділ, схід Польщі там не, ну, так відносно недобре ставиться до України, а захід Польщі, вони навпаки підтримують більше нас. Каже, ми виділили гроші з резервного фонду, приїжджай, забирай у нас дві фури генераторів різної потужності. Тобто це величезна підтримка, просто мега величезна підтримка для нас. І буквально на цьому тижні ми будемо відправляти транспорт для того, щоб забрати ці генератори. Якраз для цих, для дитячих садочків там сорок, сорок-п'ятдесят кіловат і один сто сорок сім, здається, кіловат. Тобто поляки здорово нас підтримують.
Пане Артеме, а ми хотіли ще уточнити, встигнути щодо шкіл, як зараз працюють, як навчаються діти?
Було прийнято рішення понеділок, вівторок поки що залишити дітей ще вдома. А з середи всі вже йдуть до школи. Там, де є укриття у нас, тому що батьки задають питання, от чого у вас там зараз в укриттях ремонт, наші діти не можуть піти до школи навчатися.
Дуже просто. Коли нам вдалося знайти і залучити гроші, зокрема європейських наших друзів, партнерів, тоді ми і робимо ремонт. Ми не можемо передбачити, коли вони нам дадуть гроші для того, щоб ми могли це зробити. То от за одній з шкіл зараз, зокрема в дванадцятій, там де мій син навчається, там навчання немає. Там йде капітальний ремонт укриття для того, щоб збільшити кількість класів, яких ми можемо приймати. Там, дякую благодійним організаціям. А всі решта, там, де є вже ми поробили укриття, будуть виходити і будуть навчатися. І нагадаю, що коли я навчався, я ще не вважаю себе там старим, от мені там всього лиш, всього лише там сорок років. Ось, і ми ходили, двадцять п'ять ми йшли в школу, ну, двадцять чотири, там двадцять п'ять, двадцять шість вже не йшли. Молодші класи двадцять один не йшли. Коли до двадцять, двадцять градусів морозу йшли. Тобто це ось такі ніжні, ніжність оця ось така, вона занадто, ну, це перегиби, як то кажуть. І тому у нас дітки всі підуть рівнесенько, строєм туди в школу, хай навчаються, а не сидять вдома в телефонах.
Пане Артеме, дякуємо за те, що доєдналися сьогодні до Суспільне студії. Артем Семеніхін, міський голова Конотопа, був з нами на прямому зв'язку.